Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Дніпра-1 у Лізі конференцій, матч Динамо у Лізі Європи, наші перспективи у рейтингу асоціацій УЄФА та багато іншого. Друзі, також хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал, де я частіше публікую новини про український футбол, а також пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я сьогодні з Дніпра-1, який здобув свою першу історичну перемогу у Єврокубках, ще й до того забив свої перші історичні голи у Лізі конференцій, перемігши з рахунком 1-3 Аполлон. Можливо, багато хто думає, що Аполлон – це слабка команда, і багато хто писав в коментарях, що ми повинні обігрувати Аполлон, тому що якщо не Аполлон обігрувати, то кого ще нам обігрувати? І з цим я трошки згоден і не згоден, тому що Аполлон – це чемпіон Кіпру минулого сезону, а АЕК Ларнака був віце-чемпіоном. До того ж, Аполлон, який грав у кваліфікації Ліги чемпіонів, спочатку грав з Маккабі і на рівних з ними грав, а також потім грав у Лізі Європи з Олімпіакосом і вилетів лише після післяматчевих пенальті. А тому я вважаю, що Дніпро-1 переміг сильну команду, хоч не зважаючи на те, що у кіпрської команди було небагато моментів. Аполлон взагалі за весь матч створив лише два моменти. Перший, який вони і реалізували, був взагалі забитий з офсайду, хоча ми також забивали з офсайду, Довбик, і можна сказати, що рахунок по забитим голам з офсайдів 1-1. Ну а другий момент був наприкінці матчу, коли зі штрафного вони влучили у стійку, а нападник не зміг нормально влучити по м'ячу. Ну а що стосується Дніпра-1, то вони, як на мене, провели бездоганну гру. Я ще до матчу казав, що вони знаходяться у непоганій формі. Ще після матчів з АЕК Ларнака вони у чемпіонаті завжди перемагають. І Динамо перемогли, і інші команди впевнено переграли. Ну а в матчі з АЗ Алкмаром, я вважаю, їм просто не вистачило якогось досвіду. Також сьогодні було приємно бачити, що головними героями у цьому матчі були українські гравці Дніпра-1, це Довбик, Рубчинський та Гуцуляк. Тому що більшість вболівальників була впевнена в тому, що результат для Дніпра-1 будуть робити легіонери, яких запросить Євгеній Красніков. І це не означає, що він запросив якихось поганих легіонерів, вони якісні і хороші, які можуть прогресувати, але це означає, що наші українці також можуть прогресувати та давати результат. Ну і до того ж варто додати, що Дніпро-1 може зараз взяти приклад Шахтаря і сказати, що вони також недаремно залишили свого найкращого гравця Артема Довбика.
І вони будуть повністю праві, тому що взимку він вже буде коштувати набагато більше. Звичайно, вони будуть казати, що він коштує мінімум 20 мільйонів, хоча насправді зараз, якщо він так і далі продовжить грати, він якраз буде коштувати саме ті 12-15 мільйонів, які просив Дніпро-1 влітку. Але також завдяки цій перемозі Дніпро-1 заробить майже півмільйона євро бонусів від УЄФА. Ну і також додам, що за інформацією Романа Бебиха, який коментував цей матч на Мегого, сказав, що Дніпро-1 цікавиться аргентинським півзахисником. Скоріш за все, це ще одна знахідка Євгенія Краснікова, тому якщо вони придбають цього гравця, Дніпро-1 стає одним з головних претендентів на чемпіонство нинішнього сезону УПЛ. Ну а що стосується київського «Динамо», то вони продовжують свою чорну смугу, програвши АЕКу з рахунком 0-1. Хоча з іншого боку можна сказати, ну дивіться, Дніпро-1 програв АЕКу з Ларнаки за підсумками двох матчів 5-1, а Дніпро-1 також виграв у «Динамо» з рахунком 3-0. Тому цілком нормально, що «Динамо» програє АЕКу з Ларнаки з рахунком 0-1. Також хочу додати, що тепер мені зрозуміло, чому «Динамо» саме так прагнуло потрапити у Лігу чемпіонів, не тільки щоб отримати величезні гроші від УЄФА, а щоб просто не програвати таким командам, тому що у Лізі чемпіонів можна спокійно програвати Баварії, Барселоні, Бенфіці, і ти будеш казати, ну дивіться, в них фінанси більше, в них гравці краще, чемпіонат краще. А тут ти так вже не скажеш. Що стосується самої гри, то, звичайно, можна сказати, що у киян були втрати, це і воротар Бущан, це і головний півзахисник Микола Шапаренко, ну і також в «Динамо» просто немає форварда. Але остання проблема вже тягнеться багато часу, і я не розумію, чому вони до сих пір не вирішили цю проблему, і тільки на зараз вони там когось шукають. Невже тільки зараз вони зрозуміли, що ні Бєсєдін, ні Ванат не допоможе «Динамо» ні у УПЛ, ні у Лізі Європи. Повертаючись до самої гри, то в цілому можна сказати, що АЕКу пощастило, тому що не завжди команди забивають такі красиві голи зі стандарту, ну а в цілому в матчі у кіпріотів було небагато моментів. Що стосується нашої команди, то єдине, за що їм можна поставити плюсик, так це за бажання, вони справді щось хотіли, але толку з того, що вони хотіли, коли вони просто не можуть віддати нормальний пас. Ну а браку в передачах було настільки багато, що дивитися на цей футбол було просто неможливо. Єдиний момент, який створили «Динамо», це коли вони забили гол, але забили вони з офсайду, коли Дубінчак трошки вліз у положення поза грою.
Але більш моментів не було, і це не ФК Львів, який буде дарувати моменти з нічого. Якщо ж шукати проблему, чому саме Динамо так погано грає і чому саме вони постійно програють, тому що за останні 8 матчів в них 7 поразок і лише одна перемога. Бо, на мою думку, щоб команда постійно розвивалася, кожного року повинні приходити нові гравці, хоча б один-два, щоб команда якось оновлювалася, щоб приходили ці гравці, давали щось нове для команди, щоб була яка конкуренція. Але у підсумку в Динамо за 3 роки що змінилося? Грає зараз Дубінчак замість Миколенко, а також Кабаєв замість Депени та Вербіча. Але у цьому випадку Кабаєв прийшов до Динамо, тому що Динамо було вимушено відпускати Депену та Вербіча, тому що вони не хотіли грати в Україні. Що стосується головного тренера, то я не думаю, що проблема саме у Мірчі Луческу. Якщо навіть вони і вирішать запросити нового тренера, а Мірчу Луческу звільнити, це максимум надасть Динамо якогось поштовха на 10 матчів, не більше, а потім вони знову повернуться до тієї ж самої проблеми. Ну, головну проблему Динамо, я думаю, ви всі знаєте, її не треба повторювати, це, звичайно, зміна менеджменту. Ну і також сьогодні хотів би поговорити про рейтинг асоціацій УЄФА, тому що нарешті ми набрали більше, аніж наші конкуренти, тому що Дніпро набрав 0,4, Шахтар набрав 0,2, ну, Динамо ми знаємо. Сербська асоціація набрала лише 25 сотих, тому що Партизан зіграв у нічию 1-1 з Ніцею, ну а Црвена Звезда програла свій матч. Ну а норвежська, чеська та швейцарська асоціації набрали по 0,5, тому що Буде-Глімт виграв, Славія Прага виграла та Базель виграли у своїх суперників. І нагадаю, через те, що наші суперники мали лише по 4 команди у Єврокубках, то коли їхні команди заробляють очки у турнірних таблицях, то це ділиться на 4, на відміну від наших 5. Ну а у підсумку ми маємо, що 3 асоціації ми наздоганяємо трошки на 1/10, ну а сербську асоціацію наздоганяємо на 35 сотих. І, звичайно, це добрий результат, тому що знову приємно здивував Шахтар, який набрав очки у Лізі чемпіонів. Ну а раніше ми ж взагалі не думали, що вони будуть набирати стільки. Дніпро-1 взагалі вперше у історії взяв бали у Єврокубках. Ну, на жаль, Динамо нічого не набирає, при тому, що ми сподівалися, що Динамо буде нашим флагманом у Єврокубках і набирати очки для Української асоціації. І якщо б вони хоча б зіграли у нічию або навіть перемогли, то можна ж побачити по таблиці, наскільки б це додало у рейтингу асоціацій. Але знову ж таки виходить, що нам знову приходиться дивитися не на наші результати, а на результати наших суперників.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!